Вплив соціальних мереж на самооцінку учнів. Що варто знати? Сьогодні соціальні мережі стали невід'ємною частиною життя багатьох підлітків. Прокручуючи стрічку новин, вони бачать ідеальні фото успішних людей і яскраві моменти з життя інших. Але чи все це є справжнім і як це впливає на самооцінку наших дітей? Постійне порівняння свого життя з тим, що ми бачимо в соціальних мережах, може негативно впливати на самооцінку. Зазвичай люди публікують найкращі моменти, приховуючи реальні труднощі та виклики. Для підлітків це може стати джерелом незадоволеності собою та своїм життям. Наша школа активно працює над тим, щоб допомагати учням розвивати критичне мислення та не піддаватися ілюзіям ідеального життя в соцмережах. Ми вчимо учнів розпізнавати маніпуляції, ставити питання до побаченого і, найголовніше, любити та цінувати себе таким, якими вони є. Як уникнути пастки соціальних мереж? Критичне мислення. Поясніть дитині, що не все в інтернеті є правдою. Соціальні мережі – це платформа для самореалізації, а не реальне життя. Фокус на реальне життя. Заохочуйте дітей брати участь в офлайн-активності, щоб вони відчували цінність реального спілкування та досягнень. Підтримка в школі. Наші ментори готові допомогти учням, які відчувають тиск через соцмережі або мають проблеми із самооцінкою. Кожна дитина унікальна, і моя місія – допомогти їм це зрозуміти. Соціальні мережі можуть бути корисним інструментом, якщо правильно їх використовувати. Навчимо наших дітей цінувати себе та критично ставитися до того, що вони бачать онлайн.